Магазин кормів для всіх видів тварин. Ну що, у нас сьогодні п'ятерочка, п'ятитонничок завіз, тому що в магазині вже геть, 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 геть мало осталося після вихідних, але ще товарчик є. І ці п'ятитонничок зараз будемо вигружати. Всі грустно, понятно, всі не хочуть, але треба вигружати. О, так що кому треба корма, вхід, така машинку нам сьогодні привезли. Вхід зі сторони свинячого базара, з цієї сторони. Ось. О. Шукаємо вивіску "Стандарт Агро". Шукаємо вивіску на магазин кормів для всіх видів тварин. І заходимо до нас. Якісний корм, якісний корм. Дуже хороший якісний корм для всіх видів тварин. І плюс, помимо цього, для котиків є кліносани, йодокліни, лінієчка Кремікс і все для свиней, і все для курочок. Всім гарного дня!